Усім доброго дня, канал Сільська господиня. І я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. Сьогодні я буду смажити свіжу рибу у клярі. Я маю сьогодні отаку рибу. Це я вже порізала, почистила, не думала її показувати, як буду смажити, але передумала, думаю, все-таки покажу. Це називається дзеркальний короп. Така рибка свіженька. Там я вже засмажувала таку рибу у духовці, і мені казали, то у вас копчена риба була. Але я показую вам ближче і кажу, що це, от бачите, вона такий відтінок має золотистий, тому вона там так вигляд мала, що як копчена. Тут у мене було одна рибка на кілограм з половиною. І я зараз буду маринувати і покажу вам, як я її мариную. Дуже по-простесенькому. Мені потрібна цибуля, 3 зубчика чесника, сіль і перець. Це для маринування. А ви, якщо хочете, можете додати ще якісь спеції для риби, ну, за своїм смаком. Я цибулю зараз натру на терці і чесничок, а потім, коли буду смажити, мені ще потрібно буде яйця, борошно, олія, я вже буду далі показувати. Покажу вам я от цибулю натерла на терці і чесничок на самій маленькій тій терці теж натерла. І зараз гарненько додам сюди так десь, 50 мл води, щоб це гарнесенько все розійшлося. Треба було трошки глибшу тарілочку взяти, ну вже так взяла, то там буду розмішувати її. Так. І тепер беру миску глибшу. От, висипаю сюди рибку. Бачите? Так. Тут зараз над мискою розмішаю гарненько, бо щоб не розсипалося. Ну все. І отак додам до риби. Тепер дам соли. Соли багато не буду додавати, тому що це риба дуже швиденько пересолюється. Я дам отак десь трошки менше, як пів столової ложки. І то, ні, можна так. На цю кількість риби можна дати таку, скільки солі. І перчик. Я ж кажу, а ви можете дати ще за своїм смаком якісь спеції сюди. Отак. І це гарненько зараз перемішаю. Добре вимішала з оцією цибулькою, чесничком, тим перчиком, все. І тепер накриваю кришкою. І отак на столі буде стояти десь до години. Пройшло майже година, і зараз буду робити кляр і буду вже смажити рибку. І покажу вам, як роблю. Як завжди, я вже й показувала в своїх відео, як я роблю кляр, але іншим разом і по-різному робиться він, як до м'яса або до рибки. До рибки, от скажу, я роблю такий негустий кляр, рідкий. Зараз покажу. Додала трошечки дрібку солі і вилочкою так гарнесенько зіб'ю. 3 яйця я взяла.
Додам трошечки перцю меленого. Я люблю сюди його додавати. Теж гарненько вимішаю. І тепер додам сюди, ну, от таку чайну ложечку з верхом борошна. Може, і не повністю. І теж гарнесенько, гарнесенько розмішаю, щоб розійшлося борошно тут. Я пересипала кляр трошки у більшу тарілочку, тому що взяла трошки замаленьку. І тепер беру от звідси з рибки цієї маринованої. Бачите, оцього маринаду. Так, ложечку зараз візьму і ось сюди, до кляру додам. Бачите, і цієї водички, оцього тут, у чому воно, рибка маринувалася, бачите, декілька ложок взяла. Так гарнесенько ще перемішаю і попробую зараз на сіль. І буду зараз смажити. І мені ще потрібно борошно і олія для смаження. Я поставила сковорідку, бачу, що нагрілася сковорідка. Додаю олії. Олії теж додається, ось яка вже завелика там сковорідка у вас. У мене трошки величенька, я дала трошки більше олії. Тепер гарнесенько ще отак у цьому маринаді рибку перемішаю, щоб ця цибулька, це все, щоб в'їмилося рибки добре. І тепер, як завжди, ми смажимо. Отут кляр біля мене. Ну і борошно оце, яке я буду макати. Отак буду брати. Я, дівчатка, руками, не судіть дуже строго мене, бо так привикли ми, так в селі робимо. Отак прямо руками. От, візьму поки вилочку. Звідси. Ну і як всі ми робимо це, напевне, отак у кляр. Кляр я для рибки не роблю густий дуже, тому що я хочу, щоб рибка добре просмажилася. А коли густий такий кляр, от борошна дати сюди багато до яєць, то може рибка добре і не просмажитися всередині, а ця рибка. І отак далі зараз буду класти смажити. На невеличкому вогні буду смажити. Бачу, що з однієї сторони вже присмажилася трошки рибка. Буду перевертати її. Рибка, бачу, і з другої сторони вже гарненько обсмажилася. Дивіться, яка вийшла. Бачите? Отака гарнесенька з кожної сторони. І буду забирати. І зараз буду так слідуючу ставити і смажити. Ось така виходить. Дуже така рибка, ось свіжа риба, дуже виходить в такому клярі, так смажена, дуже смачненька виходить. Так гарно пахне. Оте, що я її маринувала з чесничком, з цибулею.
Отака. Така рибка получилася. І зараз далі слідуючу ще. У мене декілька є, теж так буду смажити. Досмажу і покажу вже, яка вона в мене получилася на смак. Я рибку вже досмажила і покажу вам, яка получилася. Дивіться, така. Ну, дуже смачненька. Ми вже посмакували, попробували, яка вона на смак. Зараз покажу вам, яка вона усередині. Я руками візьму, руки чисті, гарненько просмажилася, така вона. Бачите, дуже гарнесенько, так розділяється гарненько. Дівчатка, хлопчики, хто був сьогодні зі мною в каналі, дивився, як я готувала таку рибку, смажила, приготуйте і ви. А особливо в такому маринаді це дуже-дуже смачненька виходить рибка. Швиденько, недовго і просто, і смачно. І всім дуже гарно дякую за ваші підписки, за лайки, за коментарі. Дякую вам за ваші побажання. Дякую за те, що дивитеся мій канал. І бажаю вам всього-всього найкращого у вашому житті. А особливо здоров'я бажаю всім і мирного неба нам поскоріше. І тоді до зустрічі!